Минулої доби окупанти атакували Харківську, Херсонську, Сумську, Запорізьку, Дніпропетровську та Донецьку області. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків. ЗСУ покращили своє тактичне становище. За даними Генштабу, росіяни силами до 3 батальйонів за підтримки танків і броньованих машин активізували наступ біля Авдіївки. Проте наші воїни покращили тактичне положення у районі Роботиного та продовжують штурми східніше Кліщіївки та Андріївки. Сьогодні у Брюсселі відбудеться 16-те засідання військової коаліції на підтримку України в форматі «Рамштайн». Захід збере представників близько 50 країн. Переговори будуть присвячені обговоренню ситуації на полі бою, а також потребам ЗСУ у контрнаступі. До засідання має долучитися і президент України Володимир Зеленський. Британія оголосить про пакет військової допомоги Україні на 123 мільйони доларів. Як повідомив міністр оборони країни-партнера, цей пакет допоможе українським бійцям розмінувати поля, ремонтувати транспортні засоби та зміцнювати оборонні укріплення для захисту критичної інфраструктури. Про новий зимовий пакет військової допомоги оголосить і Німеччина. Відомо, що пакет допомоги буде на мільярд євро. У ньому будуть, зокрема, системи ППО «Петріот» та «Айріс-Т», а також зенітні установки «Гепард». Володимир Зеленський заявив, що Україна перебуває в останньому найскладнішому періоді війни. Президент розповів, що ніхто не може сказати точно, коли війна закінчиться, але ми знаходимося в останньому періоді. Також президент заявив, що піде на другий термін, якщо війна триватиме. Якщо війна закінчиться, Зеленський не балотуватиметься далі.